А тепер давайте розглянемо топ п'ять авто до п'ятнадцяти тисяч доларів, яких варто остерігатися на вторинному ринку. На старті нашого антирейтингу справжній символ статусу серед українців. Багато хто мріє про еф тридцять. Престижна марка, агресивний дизайн, приємна динаміка. Але якщо під капотом бензиновий двигун та ще й машина пригнана із США, це може обернутися справжнім фінансовим кошмаром. У бензинових моторів цієї серії доволі часто виходить з ладу ланцюг Г Р М, який може проситися на заміну вже після ста-ста п'ятдесяти тисяч пробігу. Турбіна також не відзначається надійністю і швидко зношується при активній їзді. А традиційна для B M W проблема з підвищеною витратою оливи додає власникам чимало клопоту. Ситуацію ускладнює те, що більшість машин зі США приїжджають після Д Т П. І якщо зовні автомобіль ще можна якось відшаманити, підфарбувати, то технічний стан залишається далеким від ідеального. Це, звичайно, пов'язано як із культурою поводження з автомобілями, так і з офіційними регламентами обслуговування. Оливу, наприклад, рекомендують замінювати кожних десять тисяч миль, що складає шістнадцять тисяч кілометрів. В той час, коли у нас таку процедуру рекомендують виконувати кожні сім-вісім тисяч. І тут головне вартість ремонту. Купивши таку трійку за дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів, ви можете вже за кілька місяців отримати рахунок у три-п'ять тисяч доларів за відновлення двигуна чи турбіни.